Дорогі тельці, я вас вітаю. Таро-прогноз на квітень місяць для вас. Що вам очікувати від цього місяця? Якими будуть події цього місяця? На що звернути увагу? Тельці, які народились в квітні, це ваш місяць, тому цей розклад для вас буде особливо актуальний. І так, чого вам очікувати в квітні місяці? Перше. Королева Пентаклів. Можливо, нам показується вас, якщо ви у нас королева Пентаклів, або може нам показувати, скоріше за все, це можете бути ви, тому що це така приземлена дівчина, може бути темноволоса. От, або, можливо, якщо це не ви, або якщо нас дивиться чоловік, це може бути, зверніть увагу на ось таку от дівчину. Дівчина, яка готова вкладатись в стосунки, яка готова будувати стосунки, яка готова опікуватись в стосунках. Тобто тут нам показує або вас, або, можливо, якщо це не ваш опис, то зверніть увагу на цю людину. Ця людина буде ключовою для вас, особливо в перший тиждень квітня. Так, друга карта для вас. Виходить у нас король жезлів. А король жезлів – це людина така доволі активна, доволі енергійна, доволі імпульсивна, може бути повністю протилежна людина ось цієї королеви пентаклів. От, можливо, будуть зустрічі з цією людиною, а якщо ви, наприклад, не знайомі, може бути знайомство з цією людиною. А якщо знайомі, може бути тут зустріч, вирішення певних питань, може бути співпраця з таким королем жезлів, можливо, це ваша людина, ваш партнер. Тобто тут, бачите, нам показує в першу чергу звернути увагу на цих двох людей. А третій тиждень квітня може бути дорога якась, активний рух, зміна, переміна, може бути зміна по посаді, наприклад, по роботі, можуть бути якісь поїздки, ділові поїздки, може бути романтична подорож ось цієї пари, яку ми бачили. От, тут якийсь активний рух для вас випадає на третій тиждень квітня. І ще одна карта, вісімка жезлів, знову ж таки, якийсь активний швидкий розвиток подій. Можливо, будете приймати якісь дуже швидкі рішення, можливо, будете дуже швидко їхати в дорогу, раптово, можливо, будете збиратись. От, ось таку нам показує перспективу перша колода. Беремо ще одну колоду карт і дивимось, чим багатий буде для вас квітень місяць, на що звернути увагу, які події вас очікують у квітні місяці. І так, дев'ятка кубків, дуже гарна карта, карта гармонійних стосунків, карта зустрічей, карта святкувань, карта якихось позитивних новин. Можливо, у вас буде в сім'ї, в родині якесь свято, або отримаєте хороші новини, або зустріч у колі друзів, можливо, по роботі буде якийсь як корпоратив, або от якісь святкування, якісь хороші, гарні новини. Хороші новини у колі рідних, у колі друзів, близьких, таких знайомих для вас людей. Другий тиждень. Шістка кубків нам говорить про те, що Може бути період от, як переосмислення чогось, можливо, переосмислення ваших стосунків в парі, можливо, переосмислення певних якихось ідей, думок, дій, якщо це, наприклад, по роботі, якщо це ваш бізнес-партнер. Третій тиждень квітня. Десятка мечів говорить про те, що може бути от із-за цієї дороги, можливо, ваш партнер їде в дорогу і вам буде дуже важко із-за цього розставання, тому що десятка мечів – це карта доволі таких от, знаєте, важких емоцій, тому тут може бути або дуже важко буде прийняти якесь от кардинальне рішення для вас, карта таких от переживань, скажімо так. І четвертий тиждень квітня. Двійка мечів, скоріше за все, будете приймати якісь рішення, бо це мечі в нас завжди говорять про прийняття рішення, про вирішення певної якоїсь ситуації. От, тому тут ось така от у нас ситуація. І ще третя колода для вас, дорогі тельці. На що вам звернути увагу у квітні місяці? Перший тиждень квітня. Карта дитини, знову ж таки, можливо, для когось це будуть хороші новини, пов'язані з дитиною, народження дитини, вагітність. А якщо говорити про роботу, це можуть бути нові починання, відкриття свого власного проекту, створення власного бізнесу, нові ідеї стосовно того, як отримати прибуток, як отримати дохід. Дуже хороший для вас і дуже гарний початок квітня. Перший тиждень, от якісь нові починання, хороші емоції, хороші знання, хороша атмосфера для вас буде. А другий тиждень, знову ж таки, може бути переосмислення, дізнавання якихось певних або таємниць, або певної інформації, або навчання. От може бути, можливо, будете навчатися якогось чоловіка, або отримаєте якісь стосовно цього чоловіка нові знання, нову інформацію. Якщо це в парі, може бути те, що можете відкрити свої почуття до цієї людини, або він вам відкриє свої почуття. Тобто тут отримання чогось, що було раніше закрите для вас. І третій тиждень, знову ж таки, якийсь от період, може бути обережно будьте зі здоров'ям, тобто, щоб не було, що от може бути, наприклад, кудись поїдете в дорогу і там, наприклад, щоб не захворіли, особливо, наприклад, якщо їдете на відпочинок, то будьте обережні до зміни клімату. От, тому що от період якоїсь як недуги, як прийняття важкого рішення, якоїсь моральної важкості, може бути, важко буде із-за того, що хтось поїде в дорогу, тому що, бачите, дві такі карти випадають того, що от, або, можливо, ви поїдете в дорогу і вам буде важко із-за цієї відстані, може бути розставання між вами, як в плані відстані, якась поїздка, роз'їзд, і із-за цього вам може бути важко. І четвертий Тиждень квітня дуже добре обдумуйте, тобто тут буде прийняття рішення, і карта нам говорить, обдумуйте те, от яке рішення ви будете приймати, зважуйте всі за і проти, всі плюси і мінуси. Тут може бути рішення, бачите, те, що говорили, раптове прийняття рішень, але карти нас попереджають, якби навіть якщо вам треба буде його дуже швидко приймати, то робіть це обдумано, зважено, не імпульсивно, не поспіхом, а постарайтесь максимально його обдумати. І ще ось така колода сьогодні для вас взяла. Подивимось послання ангелів для вас на квітень місяць. Яке послання ангелів для вас, дорогі тельці? Ось таке послання для вас. Ставте на паузу для того, щоб прочитати, ознайомитись з інформацією. Саме таку пораду вищі сили хочуть вам дати на цей місяць. Я вам бажаю самого найпрекраснішого квітня місяця, вашого місяця. Бажаю вам тільки хороших і позитивних емоцій, позитивних новин, правильних рішень. Якщо для вас ця інформація, цей розклад був корисним, ставте лайк, залишайте коментар, щоб я розуміла, що для вас такі відео такого формату є корисними, і мені буде приємно. Бажаю вам прекрасного місяця і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!